Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик, журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Якщо говорити чесно, є така річ, як вік, є така річ, як вік, і є така річ, як хвороба. І мені дуже хотілося просто лягти і відпочити, поспати. Але двадцять одна нуль нуль традиційний стрім «Українські сокиряни», як завжди, як в добрі старі часи, рівно рік назад я започаткував прямі стріми, і прямий стрім іноді дивилося до п'яти тисяч чоловік в онлайні. Дві, три, чотири, п'ять тисяч чоловік в онлайні. Гарні були часи, гарні були часи, і дуже було багато друзів. А зараз фактично з тих друзів залишилися просто одиниці. Куди люди позникали, де вони, що вони. А вони були мені як рідні. Важкі часи, важкі часи, тому що зникає Україна, зникає на наших очах. Але сьогодні потрібно стрімити двадцять одна нуль нуль, стомився, хворієш, хочеш спати. Нікого це не хвилює. Традиційний двадцять одна нуль нуль, прямий стрім «Українські сокиряни» вітає вас. Перед початком стріму попрошу традиційно підписка на YouTube канал Егор Кравцов і п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім, картка Приватбанку. Хто захоче, допомагайте, будь ласка. Сьогодні я виклав сто третій стрім по справі вбивства Ірини Фаріон і по захисту В'ячеслава Зінченка. Тому, хто зможе, будь ласка, донатьте. Дякую вам. І традиційно поздоровуюсь. Мені дуже радісно на серці, що у чаті багато людей сьогодні, незважаючи на те, що завтра початок робочої неділі. Пан Юрій Сокіл, пан Максим Люльчак, пан Рамон, пан СВ Тур, Володимир Терлецький, рідний, дорогий, пан Микола, добрий вечір з Конотопу, і Сергій Гончар, і Саша Спащенко. Пан Нікола, добрий вечір з Конотопу. З Конотопу, Конотоп. Я зрозумів, пан Микола, де ви знаходитесь. Талісман каналу Егор Кравцов, пан Микола сьогодні в Конотопі. В Конотопі. Працює у Конотопі його праця. Зрозумів я, пан Микола, дай Бог, щоб він вас беріг. Я все зрозумів. І давайте починаємо стрім. Ну, ви знаєте, стрім названий дуже просто. Мобілізація, корейські війська братимуть Дніпро.
Дуже багато сьогодні людей говорять про корейців, які начебто будуть воювати чи вже воюють на боці росіян. Багато хто думає, фейк це чи не фейк. Ну я скажу вам, е- дякую, пане Микола, дякую, щоб Бог вас там беріг. Я знаю Конотоп, знаю де і догадуюсь, чому ви там. Хай Бог вам береж, вас береже, пане Микола. Е, ми з України приєднались і Вікторій Петрявичус. Добрий вечір, Дніпро. Добрий вечір, рідні мої дніпряни. І пан, пані Лана, добрий вечір вашій хаті. Ви знаєте, давайте зосередимось на стрімі. І хто у нас? Пан Антон приєднався. Доброго вечора, Хобот. І пані С Н. І е, пане Святур, вітання з Нівання. І Санта, добрий вечір, Франківськ. Ну, я радий, дуже багато друзів, старих і нових. Дякую, рідні. Давайте будемо працювати. Значить, що у нас? У нас е, тільки розмови, що Північна Корея вступає в війну з Україною. Ну, було таке повідомлення, що шість північнокорейських офіцерів, спецназівців загинули на Донбасі. А тепер, увага, в Владивостокі тренуються дванадцять тисяч військовослужбовців Північної Кореї і тисяча північнокорейських спецназівців. Морем з Північної Кореї в російський Владивосток доставили дванадцять тисяч військовослужбовців Північної Кореї і тисячу північнокорейських спецназівців. Вони там тренуються, вони там обкатуються і будуть воювати на стороні Росії. Так це ще не все. дванадцять тисяч плюс одна тисяча спецназівців – це тринадцять. А Корея готує ще три рази по дванадцять. Північна Корея оголосила мобілізацію, наймасштабнішу мобілізацію з часів війни в п'ятдесятих роках з Південною Кореєю. Буде мобілізувати сорок вісім тисяч чоловік і сорок вісім тисяч чоловік плюс три тисячі спецназу, це п'ятдесят одна тисяча южнокорейських солдат будуть послані воювати з Україною. І це для нас буде проблема. Хоча там кажуть, корейці тікають, корейці дезертирують. Скажу дуже просто, сорок вісім тисяч южнокорейських солдат плюс є північнокорейський спецназ, вибачте за російський, южнокорейський, північнокорейський спецназ, це буде великою проблемою для нас. Хто буде їх зупиняти, скажу чесно, не знаю.
От я не знаю, хто буде їх зупиняти. Чиновники зупиняти не будуть, депутати не будуть, прокурори, інваліди, поліцаї сидять в тилу, е- охоронні фірми сидять в тилу, е- куча броньованих, у кучі людей яйця квадратні, куча тікає. Хто буде зупиняти північно-корейських солдат сорок вісім тисяч і три тисячі спецназівців? Я не знаю, чесно скажу. Тим більше е, сьогодні е, по повідомленням на Харківщині і на Донецькому напрямку росіяни знову просунулись вперед. Росіяни на Донецькому напрямку і на Харківщині просуваються вперед. Не можуть наші їх зупинити. Просто не можуть, тому що вони кабами зрівнюють все. У росіян перевага в авіації, і вони рівняють все кабами. І наші просто реально фізично не можуть утримати позиції. Що буде далі? Ну, чесно скажу, я не знаю. Я не Сирський. Сирський поїхав у Курськ. В Курську він каже, все добре, я вислухав всіх, прийняв міри, ми Курську область не здамо і будемо там воювати. Ну, в Курській області ми воюємо, а до Харкова росіяни помаленьку сунуть. Помаленьку вони вже сунуть до Дніпра. І на мою суб'єктивну думку українського журналіста, сорок вісім тисяч північно-корейських солдат і три тисячі спецназівців будуть використані для того, щоб прорватися до міста Дніпро. На лінію вийти на лінію річки Дніпро і прорватися до міста Дніпро. Це моя така особиста думка. Тому що, ну, тому що у них ціль захопити Донбас. Донбас вони вже майже процентів на дев'яносто захопили. Лишається дожати десять процентів. Луганську область вони фактично на дев'яносто сім процентів захопили, а далі виходити на лінію річки Дніпро і підходити в, впритул до е, Дніпропетровська, до міста Дніпро, як зараз кажуть. Плюс можуть використати для ривка на Харків. Коротше кажучи, п'ятдесят одна тисяча північно-корейських солдат для нас проблема. Хто буде їх зупиняти? Скажу просто, поняття не маю. От поняття не маю, реально поняття не маю, хто їх буде зупиняти. Скажу чесно, без прикрас. Що у нас далі? Залужний пішов в політику. Зараз з'являються меми, де жінки кажуть, Привіт, Валера Залужний, ти сказав, що нами, українськими жінками, ти будеш затуляти Європу, щоб вона стала, спала спокійно. Я вже купила панталони, я вже купила військові підштанники, я готова піти в Зе Се У, але дуже тебе прошу, Валера, щоб я пішла з твоєю жінкою, з Оленою Залужною. Отакі меми з'являються. Ну, ви знаєте, то, що Залужний не жалів ніколи ні Україну, ні український народ, ні простих українців, ні простих українок, це вже сліпому повинно бути видно. Хоча у нас же сімдесят три відсотки сліпих кричать, що Валера Залужний – це ж майбутній президент України, він за Україну. Ви осліпили люди, чи ви подуріли? Залужному по барабану скільки людей, що положить. Йому по барабану мільйон чи два. Тому що він Валера Залужний, тому що він кентується з чорношляпами, тому що він би не міг стати командуючим Зе Се У, якби чорношляпі не дали добро. Він би не міг стати послом у Лондоні, якби чорношляпі не дали добро. А чорношляпам паралельно скільки положити українців? Мільйон чи два. Все. Ви бачите, яка зараз мобілізація. В Запоріжжі хапали бусами посеред вулиці людей. Люди почали відбивати людей, і один з ТЦКшників зняв автомат, стріляв в повітря. Люди не злякалися і чуть не відібрали в нього автомат. ТЦКшники зрозуміли, що зараз буде погане щось, і втекли. Мобілізація продовжується, хапають скрізь. Що буде далі? Ви знаєте, далі, е, а далі е, наші чиновники не думають, що буде далі. І не думають, що навіть якщо американці накидають нам гору зброї, тою зброєю повинен, повинен хтось воювати. Хто буде воювати? Тоже не зрозуміло. Але зрозуміло одне, наші чиновники думають про вибори, депутати думають про вибори. По чому це видно? Сьогодні знову два депутати вийшли з фракції «Слуги народу» і дали інтерв'ю. Ми такі чесні, виходимо з фракції «Слуга народу». Питання, вони п'ять років сиділи в фракції, получали бабло в конвертах, шибали мільйони доларів, а зараз вийшли з фракції. Чому? Правильно, тому що будуть вибори і треба людям показати, що я самий чесний, принципіальний, вибирайте мене. У дві тисячі двадцять п'ятому році, якщо Україна доживе, наші верхи планують вибори. Ну і що буде на виборах? Кого ми будемо вибирати? А тих самих. Ну, хтось скаже, виберемо військових. Правильно, потрібно вибирати військових. Але ж кого з військових? Подивіться, зараз політики, розуміючи, що люди будуть голосувати за військових, так, вони стравлюють військових і цивільних. Просто стравлюють військових і цивільних. Як стравлюють? Подивіться на інтерв'ю військових, не тих замучених військових, небритих, грязних, з, з, побитих, поранених, покалічених, які прийшли з нуля, а військових з акуратними підстриженими бородками в барбершопах, з золотими цепами, чистеньких, одітих, набризканих, дорогих, пахнючим одеколоном. Вони, ці військові, яких виставляють зараз владні структури на телебачення, в засобах медіа, починають ганчувати, як у нас кажуть на Північній Бессарабії, засуджувати українців за те, що вони не хочуть воювати, за те, що вони тікають і кажуть, а за що ми воюємо, коли ви тікаєте, не хочете воювати. Таким чином протиставляються військові цивільному населенню. Цивільне населення з чотирнадцятого року донатить З С У, одіває, обуває, обігріває, накормлює З С У. Що я скажу? Ну, скажу дуже просто. Ви знаєте, раніше я теж засуджував когось. Зараз, напевно, постарів і став мудріший. Е, хоча, коли я прийшов з Майдану, я не ходив по своєму місту і не кричав, що я був на Майдані, коли розстрілювали Майдан. А ви де були? Я мовчав і три роки майже ніхто, да ніхто в місті не знав, що я був на Майдані, коли Майдан розстрілювали в ті самі страшні дні. Я ніколи не хвастався, не говорив, ніколи не засуджував. Такий я. Але ж по нинішній ситуації скажу дуже просто. Українці багато не хочуть іти воювати, тому що вони не готові помирати і бути каліками. Будуть ловити, буде мобілізація, будуть бусифікувати. З цих людей толку немає. Людину, яку піймали на вулиці, побили, принизили, вона не буде воювати, тому що вона не готова. Солдатами не народжуються, героями не народжуються. До цього потрібно готувати, виховувати. А з дев'яносто другого року українців виховували продавати Україну за бабло, бути холуями, бути прислугами. І ви всі хочете, щоб українці раз і стали героями.
Наведу приклад Запорізької Січі. Ви знаєте, скільки готувалися запорізькі козаки, щоб бити всіх у світі? А запорізькі козаки найкращі воїни усіх е, світових часів. Краще, чим римські легіонери, краще, чим безсмертні воїни Спарти. Ви знаєте, скільки вони готувалися? Е, козаки готувалися з тринадцяти, з дванадцяти років. От маленькі хлопчики дванадцять-тринадцять років приходили на Січ і готувалися воювати аж до вісімнадцяти, до дев'ятнадцяти років. п'ять, шість, сім років на Січі з молоденьких, маленьких хлопчиків робили безсмертних воїнів. Вони були джурами, вони були учнями старих козаків, які вже не могли воювати, але передавали свій досвід і вчили молодь воювати. І тільки через, після п'яти-шести років, семи жорсткого вишколу, так, молодий козак ставав не в першій лаві, а в другій, третій, четвертій лаві. В першій лаві завжди стояли самі досвідчені козаки в бою. Отак готувалися козаки, отак вони готувалися вмирати і не бояться смерті. А ви хочете піймати людину на вулиці, яка іноді навіть не служила в армії, і через місяць якогось полігону, де ніхто їх ні хріна не вчить, тому що, як кажуть інструктори на полігоні, чому не тебе вчити, як ти там в бою проживеш п'ять хвилин? Ну ви хочете, щоб така наша армія погнала росіян до Москви, ви хочете, щоб вони стримали корейців. Ну, ну я завжди говорив, армія повинна бути професійною, Ар, в армію повинно готувати. Я з чотирнадцятого року бігав після Майдану і казав, буде велика війна з Росією, давайте готувати людей, давайте робити добробати, давайте готувати професійних воїнів. Ніхіра не робили. А зараз хочете, щоб моментально всі стали і пішли вмирати. Ну, по життю такого не буває. Це по життю. Якщо не вважати, ну, без лозунгів, без крику. Коротше кажучи, важкувато все. Так от бачите, а Валера Залужний починає політичну кар'єру. Знову вернемося до Валеріка. Валера Залужний починає політичну кар'єру. Про це всі пишуть, тому що він знову виступив в Англії, в якомусь там військовому інституті, і він знову показав, що він готовий пожертвувати жінками, українськими чоловіками, лиш би догодити Європі. Фактично його виступ – це був початок політичної кар'єри. Прилизаний в костюмчику, напомажений, надушений. Фактично це як Правильно, це як перший посил, що Валера піде в президенти України. Піде в президенти України Валера Залужний, друг Чорношляпи, який готовий покласти українських жінок, так як поклав простих українських хлопців-селян. В контрнаступу на мінні поля погнав. Так, виберуть його, виберуть. Ви знаєте, українців нічого не вчить. Чому так погано у нас в Україні? Тому що українців, вибачте, нічого не вчить. Хотів матюкнутися, передумав. І про що ми? Про що ми? Ну, про вибори в Молдові. Сьогодні у нас вибори в Молдові. Майя Санду начебто має шанси стати президентом. Крім виборів в Молдові, що там буде? Е, референдум про приєднання е, Молдови до Є С. Намагався я знайти якісь результати хоча б екзитполу, хоча які там екзитполи в Молдові, да? Хоча б якісь дані, хто лідирує, немає. Поки тиша на даний момент. Але ясно, що у Майї Санду одинадцять конкурентів. одинадцять конкурентів. одинадцять конкурентів. З них колишній генеральний прокурор Молдови, самий реальний конкурент, і колишній мер Бєльц. Самі реальні конкуренти. Е, колишній генеральний прокурор Стояноглу, е, він е, не приховує симпатії до Росії, а колишній екс-мер Бєльц Ренат Усатий приховує свою симпатію до Росії і виступає за нейтральний статус Молдови. Щодо електорату молдовського, там ясно, пополам на пополам, як кажуть, половина за європейський курс, половина е, дивляться, як би впасти в обійми Москви. Що буде, я не знаю. Якщо виграє Майя Санду в першому турі, значить, правильно, значить, це буде дуже добрим сигналом для України. Якщо буде другий тур, можливо, тоді буде втручання російського військового контингенту з Придністров'я і російських найманців, які накопичились в Придністров'ї, вагнера, кадировці і інші російські добровольці. Ну, так, такі короткі новини, новини на сьогоднішній день. Радий був з вами поговорити, радий був зустрітися. Дякую, мої друзі, дякую за те, що дописали в чаті. Чат я завжди зараз буду читати після стріму.
Дякую за те, що ви є. Обнімаю, дорогі українці. І знаєте, що я вам скажу? Страшні часи в Україні. Страшні, дуже страшні. Війна – страшна річ. Я просто скажу, коли мені дуже важко, я згадую запорізьких українських козаків. Українське козацтво реєстрове, нереєстрове, яке лягало за Україну з з п'ятнадцятого по вісімнадцяте століття, навіть з чотирнадцятого століття по вісімнадцяте, чотириста років українські козаки лягали шеренгами, один за одними лягали за Україну. Тоді були теж дуже страшні часи. Але українські козаки казали, помирати не страшно, тому що помирають один раз. І я вам скажу, все, що ми отримали зараз, все від Бога. Все від Бога, як це не страшно звучить. І витягне Україну тільки Бог. І я в цьому впевнений. За нами правда, значить, Бог нас витягне. Бог дасть Україні перемогу, Бог дасть нам правильний шлях. Головне не забувати Бога, пам'ятати Його заповіді і головне робити добро. Я розумію, що робити добро дуже важко, що зараз панує злість, звірство бушує серед людей. Просто роби добро. Все. Роби добро, роби кожен день добро. І Бог, Бог повинен витягнути Україну і пожаліти нас грішних. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую, дякую, дорогі друзі. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Хто захоче, допомагайте донатами. А я завжди буду виходити на стрім о двадцять першій нуль нуль і говорити правду, якої так не хватає в Україні. Бережи вас усіх, Боже! Хай Бог береже наших хлопців, дівчат на фронті. Спокійної ночі, дорогі мої рідні. Добраніч. Дякую за стрім.